Мої делають краще. Для Діз Devotion. Ладно, я хуйово зіграв це. Цей раз на роботі. Недооцінив суперника. За що я поплатився. Треба було просто з вольтом бігти їх душить. Бо дід знайшов імбу і переміг нас всіх. Ха. Ну я, да, постріляв з вольта просто жахливо. Треба було не 99-ку на Firing Range 3, а этот самий вольтик теж поклацать трошки, бо 48 демеджа всього на всього. Ти бачив ще? <laughs> Я за шум на Pathfinder к'юшку кидав перед тим, як рєснуть альтерку. Це теж забавний моментик був. М?